Всім доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас нове надходження. Ось таке авто. Це BMW 7 серії 740 з 3-літровим бензиновим двигуном. Ось в такому сірому кольорі. На оригінальних легкосплавних дисках. Ось як вона виглядає ззовні. Зараз обійду її по колу. Автомобіль 12-го року випуску. В дуже багатій комплектації. Ось як вона виглядає. Зараз переглянемо салон. Почнемо з заднього ряду сидінь. Ось такий стан салону ззаду. Біла шкіра. Ось як він виглядає. Ось такий стан дверних карт. Є шторки на задніх дверях. Є підігріви заднього ряду. Також є клімат-контроль многозонний. Переходимо до переднього ряду сидінь. В автомобілі є дотяжки дверей. Ось як вони працюють. Безключовий доступ на всі чотири двері. Ось такий стан салону спереду. Стан сидінь. Ламані сидіння. Ось в такому стані дверні карти. Повний електропакет. Є електрорегулювання передніх сидінь, є пам'ять сидінь і водія, і пасажира. Переміщаємося до салону автомобіля. Дотяжки дверей працюють. Також є проекція, є повне мультикермо, підігрів керма, підігрів передніх та задніх сидінь, трьохзонний клімат-контроль, є навігація, камера заднього виду, передні та задні парктроніки. Ось як виглядає салон спереду. В автомобілі працює все. Автомобіль повністю обслугований. Не вимагає ніяких вкладень. Зараз заведемо автомобіль. Також електрорегулювання керма з пам'яттю.
Як ми бачимо, ось такий пробіг. Автомобіль працює рівно, ніяких помилок та чеків не горить. Клімат дуже гарно холодить. Ще раз покажу вам стан салону. Ось стан салону ззаду, стан сидінь. Також є шторка на задньому вікні. Також в автомобілі є люк. Ось як працює дотяжки дверей. Також є утримання в смузі, є адаптивний круїз-контроль. В дуже гарній комплектації, майже сама повна. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати це авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати авто вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!